Наступальні дії, ворожі обстріли минулої доби окупанти завдали удару по Харківській області. Є загиблі у Куп'янському районі. Про наслідки атаки розпитаємо Андрія Канашевича, начальника Куп'янської районної військової адміністрації. Пане Андрію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, добрий день.
Скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Куп'янському районі?
Вона залишається напруженою ситуація. Відповідно, ми бачимо, що ворог продовжує обстріли з будь-яких засобів ураження населених пунктів, які наближені до зони бойових дій або розташовані вздовж річки Оскіл. І так само от у нас вчора був ввечері обстріл міста Куп'янська за застосуванням РСЗВ та артилерії. На жаль, так, у нас одна людина загинула на місці, інша отримала дуже важкі поранення. Відповідно, на жаль, її врятувати не змогли. І потім ще були обстріли по іншим вулицям міста Куп'янська. У нас наразі до 10 вулиць знеструмлені, немає електропостачання. Тобто ситуація, якщо оцінювати її в цілому, вона залишається складною. Ворог не припиняє обстріли. Можливо, трохи є в зв'язку зі зміною погодних умов зміни в застосуванні FPV-дронів, але розуміємо, що це жодним чином не може нас заспокоювати, і зміна погоди, зміна якихось умов, вона призведе до того, що все буде відновлено, і обстріли, ті, які були, вони будуть продовжуватись, особливо по тим населеним пунктам, які от наближені до ЛБЗ.
Пане Андрію, чи є можливість відновити електропостачання? Чи поки це дуже небезпечно?
Те, що стосується міста Куп'янська, так, це електропостачання буде відновлено, є можливості у нас, є відповідно люди, які можуть це зробити, але те, що стосується лівого берега населених пунктів Куп'янського району, там таке відновлення неможливо, там дуже багато пошкоджень, починаючи з жовтня місяця. І відповідно для того, щоб там цю роботу проводити, там потрібно задіювати дуже великі сили. Ну, а безпекова ситуація, вона просто фізично не дозволяє це зробити. Відповідно, ризикувати людьми ніхто не буде, тому на лівому березі от ситуація дуже складна, враховуючи ще й погодні умови, плюс те, що у нас станом на сьогодні ми обліковуємо на лівому березі приблизно до тисячі, ну трохи менше, ніж 1700 мешканців, які ще залишаються в трьох громадах: Петропавлівській, Куп'янській і Курилівській. Бачимо, що люди здебільшого ці не виїжджають, вже залишаються на місцях, а для того, щоб, мабуть, виїжджали, потрібна якась там суттєві зміни, не дай Боже, там посилення обстрілів або щось таке.
А чи є діти в цих населених пунктах?
Ні, лівий берег у нас евакуйований, і так само, як і здебільшого по населеним пунктам, які розташовані на правому березі, ми провели роботу разом з обласною військовою адміністрацією, волонтерськими групами, координаційно-гуманітарним центром, поліцією. Тобто були задіяні всі гілки і влади, і додаткові сили для того, щоб дітей у цих населених пунктах не було.
А чому люди не виїжджають? От ви сказали, залишається приблизно 1700 так, людей на лівому березі. Чому не виїжджають? Це переважно люди похилого віку і маломобільні?
Це переважно люди похилого віку, ми це бачимо по тій статистиці по виїзду. Це люди 40-х, 50-х здебільшого років народження, люди 60-х років народження. Ну, це суто суб'єктивні причини, вони для себе самі їх вигадують, формулюють і вважають, що це є достатньо для того, щоб не виїжджати. Але, на жаль, є у нас дуже багато прикладів, коли такі збори людей починаються вони тоді, коли починаються більш щільні обстріли, і, не дай Боже, прилітає або поруч, або, не дай Боже, прилітає саме по будинку, тоді люди вже приймають такі рішення. І от ми бачимо навіть по Дворічанській громаді, є у нас такий населений пункт Кутьківка, який розташований не так далеко від Дворічної, і, відповідно, по цьому населеному пункту у нас почалися останнім часом значні обстріли, і там люди почали потроху збиратися і виїжджати. І вчора була евакуація людей, позавчора була евакуація людей волонтерськими групами на місто Харків.
А в цих населених пунктах, де дуже складна ситуація, яка там ситуація гуманітарна? Чи є можливість привозити людям, хоча б саме необхідне – це вода, їжа і ліки?
Ну, здебільшого, безумовно, ми намагаємось максимально забезпечувати людей всім необхідним, але робимо це таким чином, щоб не створювати ілюзію для людей того, що все гаразд і все добре, і що це буде відбуватися постійно. Тому що так само забезпечення це роблять такі ж самі люди, це здебільшого волонтери, і ці волонтери так само ризикують життям, і це не дуже правильна ситуація, тому ми пояснюємо, що є певна допомога, ми її будемо надавати, безумовно, і будемо надавати максимально, наскільки це можливо, але враховуючи безпекову ситуацію. Тому і закликаємо всіх не нехтувати цією безпековою ситуацією, все ж таки приймати рішення, виїжджати, тому що якщо завтра будуть якісь складнощі, якщо завтра буде погіршення ситуації на лінії фронту, вздовж лінії фронту, то така допомога може одночасно стати неможливою, і не треба доводити до того, а треба вже сьогодні приймати ці відповідальні рішення для людей.
Ви згадали населений пункт Дворічна. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що там зараз відбувається, адже за повідомленням Deep State туди зайшли російські військові. Чи відповідає це дійсності?
Ну, наразі підтвердження цієї інформації у мене немає. Я знаю, що з того боку є посилення, те, що стосується Збройних сил України, і за повідомленням Збройних сил України ситуація там контрольована. Ворога бачать, розуміють, де він знаходиться, розуміють, скільки його, і наразі мають прийматися рішення відповідно по військовій лінії стосовно подальших дій, вибиття його і відкидання за річку Оскіл.
Ви сказали, що вчора з цього населеного пункту евакуювали людей. Скільки там ще людей залишається? Чи продовжується зараз евакуація?
Так, евакуація продовжується, вона не має тих темпів, як би нам хотілося. Якщо ми беремо, наприклад, Дворічанську громаду, то у нас там залишається приблизно 900 людей по всій громаді. В самому населеному пункту Дворічна приблизно 100 людей, які здебільшого проживають на протилежному кінці Дворічна від річки Оскіл, трохи поодаль від, відповідно, бойових дій. Ну, а в цілому робота проводиться, звичайно, і ми спілкуємося, але треба зазначити, що Дворічанська громада, вона у нас після деокупації приблизно була певний час під достатньо сильними обстрілами, тому здебільшого люди звідти повиїжджали, ці 900 людей, що залишились, вони розосереджені по населеним пунктам, які віддалені або від кордону з Росією, або від лінії бойового зіткнення. І вони певний час вже прожили в достатньо важких умовах, хоча ми там відновили електропостачання, але от зменшення обстрілів протягом там останнього року, можливо, їм склало таку ілюзію нормальної і нормалізації ситуації, але бачимо, що, на жаль, ситуація починає ускладнюватися, і тому будемо чекати теж те, що люди будуть все ж таки приймати рішення виїжджати. Ми готові допомогти, у нас є всі засоби, всі ресурси для цього, у нас є можливість розмістити їх або в Харкові, або навіть по Україні, якщо вони таке бажання у них буде. Тобто продовжуємо цю роботу, ми їх інформуємо постійно про такі можливості і чекаємо просто зворотнього зв'язку і готові допомогти.
Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Дякую.
Нагадаю, це був Андрій Канашевич, начальник Куп'янської районної військової адміністрації.